Слава Україні!
Героям слава!
Неодноразово на цій площі проголошувалася теза про те, що коли Бог хоче когось покарати, він позбавляє його розуму. Вочевидь, ще тоді, в листопаді місяці, Бог остаточно вирішив покарати нашу владу, спочатку збивши його з євроінтеграційного курсу, а потім змусивши зробити всі ті абсолютно недолугі, непослідовні, нелогічні кроки, які вони зробили. Інколи збоку дивлячись, здається, що влада сама зробила все, щоб впасти в прірву. Якби вони не розігнали той перший, фактично безпрапорний, беззубий Майдан, тоді в ту страшну ніч о 4-й годині ранку, то, мабуть, той Майдан не набув би тієї сили, не набув би того емоційного фону, якого він набув. Якби вони в подальшому не застосовували свою бандитську політику постійного прощупування, перевірки, а як зреагують, якщо на них напасти, то той Майдан не поновлювався би кілька разів, не підсилювався би новими обуреними громадянами, які не хочуть спостерігати за свавіллям в країні. Якби вони не почали стріляти по людях, то не відбулося би такої радикалізації в суспільстві і вимоги не стали би настільки гострими, що їм довелось нарешті їх почути. Адже зазначте, ніколи ще за всю історію правління свого Янукович ні в чому до того не пішов на поступки народові. Він не зробив жодного кроку назад, про це також неодноразово зазначалося, а тут зробив. Якби вони не робили всього того, то нас би тут не було. Не об'єдналися б навколо майданів на місцях і Майдану Київського люди, які ще півроку тому й подумати не могли, що вони взагалі колись долучаться до якихось громадських заходів. Адже ми чудово розуміємо, що сьогодні на тих майданах стоять не лише прихильники Євросоюзу чи противники Таможенного Союзу. Сьогодні на тому Майдані, на тих майданах збираються люди з абсолютно різних імперативів. Більше того, Янукович зумів якимось дивовижним чином налаштувати проти себе власну фракцію у парламенті. І з огляду на це все, з огляду на те, що своїми діями вони ще зуміли і налаштувати проти себе фактично всю світову громадськість і фактично зробити справою честі для кожного європейського політика агресивне втручання і допомогу братньому українському народу, так чи інакше. З огляду на все це ми чудово розуміємо, що кінець тієї влади є абсолютно неминучим. Це розуміють сьогодні уже усі.
Але розслаблятися ми сьогодні не маємо морального права, бо ми чудово знаємо, що скажена собака, яка є абсолютно приреченою, може вчудити Бог зна що перед смертю. І перед тим, як він остаточно піде у небуття, піде в ганебне небуття, він може зробити все, що завгодно. Вивевши на вулицю отих частково надурених людей, які дійсно справді вірять, що в Миколаєві тисячі, десятки тисяч бандерівців з Західної України з ярко вираженим галицьким акцентом приїжджали. А частково просто безпосередньо куплені тітушки. Якщо всі ці люди будуть вигнані на вулиці, то протистояння між так званими правоохоронцями і громадою перетвориться на справжню громадянську війну. Якщо ж вони зможуть ще за допомогою маніпулятивних дій долучити до того і армію, то таке протистояння може потягнути за собою дуже серйозні наслідки. Данте колись сказав, що найгарячіші куточки пекла збережені для тих, хто в часи найбільших моральних переломів зберігав нейтралітет. І дійсно це так. І люди, які сьогодні залишаються вдома, які не займають жодної позиції, які досі ще вірять, що все, що відбувається в країні, може відбутися без їх втручання, фактично створюють картинку такого благоустрою, спокою, допомагають тій владі казати, що насправді на вулиці міст виходить лише 0,5% населення. І що насправді розігнати їх – це просто питання правопорядку. В той час, коли насправді тут, на майданах різних міст, знаходяться делегати від всього українського народу, які вийшли і готові до кінця відстоювати те, про що ми говорили в перші дні, і те, про що ми будемо говорити до дня останнього. Максимально зосередившись, буквально останні дні чи тижні, зосередившись на тотальній мобілізації наших побратимів на місцях і наших побратимів у Київ, усіляко сприяючи довозу людей до столиці, де ми розуміємо, відбуваються головніші події, найголовніші події. Ми зможемо дотиснути ту владу до того, що вони підуть, не проливши більше ані краплі крові наших побратимів. Їх уже немає. Сьогодні ми боремось не за те, щоб вони пішли, вони підуть. Сьогодні ми боремось за збереження одне одного. Слава нації!
Смерть ворогам!